Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. В зв'язку з тим, що сталося минулого тижня, теракт по Кривому Розі, де загинуло дев'ять дітей і дуже багато було ще серед дорослих загиблих. Це був один із таких найжорсткіших терактів взагалі за всю історію цієї війни в Україні. І я минулого тижня записував відео на своєму Ютубі про попередження про те, що насувається велика біда. І я тоді казав у своєму відео прогнозі по днях, що теж може насуватися велика біда. Тому я хочу сказати, що я би хотів подивитися питання, чи планується якесь цього тижня масоване смертовбивство, чи буде якийсь дуже великий теракт з великою кількістю загиблих. Я хочу взяти чисто колоду Таро і витягнути три карти, всього три. Достатньо, не треба цілих веєрів викладати. Три карти, я думаю, що це буде більш ніж достатньо. Так, тому що моє по... минулотижневе попередження збулось, тому на цей тиждень в період з сьомого по тринадцяте нуль четверте я вирішив теж записати таке відео і подивитися, чи планується щось таке, якась така трагедія цього тижня. Чи може щось таке статися. Давайте глянемо. Три карти. Раз, два, три. Добре. Бо минулого тижня я сказав дуже чітко, на жаль, з тим Кривим Рогом. Мені, до речі, і на Кривий Ріг карти тоді випадали дуже чорні, погані. Давайте подивимося, чи цього тижня, я записую це відео в понеділок, сьогодні сьоме число, Благовіщення за старим стилем. Хтось святкує за старим, хтось святкує за словом, я поважаю кожного. Просто у мене на це є своя думка, але якщо ви святкуєте, то бажаю вам, нехай Господь Бог дає вам тільки благі вісті. Добре, давайте будемо дивитися. Чи планується якесь масове смертовбивство, теракт великий з великою кількістю жертв цього тижня? Перша карта, дев'ятий аркан, відлюдник. Пряма позиція. Ну, до речі, відлюдник – це не прямо така якась там негативна карта. Відлюдник – це людина, яка сама по собі. Тобто в даному випадку це підказка, що нам прийдеться справлятися самим. Семірка кубків. Семірка кубків – це карта ілюзій, це карта брехні, це карта залякувань, якихось страшних та небезпечних. Вісьмірка пентаклів. Карта грошей, збройне фінансове підсилення, допомога, благополуччя. Я не бачу теракту смертельно, ну, я маю на увазі такого, щоб там була велика кількість жертв, як, ну, я маю на увазі такий, як, от, наприклад, з Кривим Рогом оце, що було. Такого прямо горя я не бачу. Вогневі удари так будуть. Я про це казав, щоб потім мої слова не перекручували, бо дехто любить грати в зіпсований телефон. Це не означає, що не буде взагалі ударів. Це означає тільки, що не буде такого великого горя цього тижня, саме цього тижня, як минулого тижня.
Тому що я задав запит саме так, чи повториться настільки прямо жорсткий теракт з такою великою кількістю жертв, особливо дітей. Ні, не повториться цього тижня. Залякування будуть, але не повториться. Але це не означає, що терактів не буде взагалі. Прогноз по днях показав, що будуть атаки. І загиблі теж можуть бути. Просто не в таких великих кількостях, і це не дитячі душі. Тому в даному випадку я би сказав, що цей тиждень в цьому плані, в плані якогось такого великого теракту, буде простіший. Не буде такого. Але це не означає, що терактів не буде взагалі, щоб потім знову мої слова не перекручували. Давайте я от максимально чітко розжував, поклав в рот, <laughs> і це залишилось тільки проковтнути. Такого великого теракту не буде з такою великою кількістю жертв дитячих, чи там, наприклад, дорослих. Але атаки можуть бути, в тому числі з загибелями поодинокими окремими. Так що таке і добра новина, і недобра. І плюс, і мінус. Принаймні такого, як з Кривим Рогом минулого тижня, цього тижня не буде. І вже і на тому дякуємо. А далі тримаємося і дивимось по ситуації. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, будьте обережними. Побачимось.